У грудні в обласній філармонії розпочнеться фестиваль джазової музики «JazzBez». Це чотирнадцятий міжнародний фестиваль, який поєднає одинадцять міст України та Польщі. Цього року слухачі почують український джаз. Три дні поділені на теми: київські виконавці, львівські та івано-франківські. Саме наші джазисти презентуватимуть дві нові програми «Розсол» та «Мольфар». Унікальністю буде те, що музиканти виконуватимуть музику під відео.
«Розсол» – це буде відео на основі наших зйомок авторських, які будуть проведені в нашому місті. «Мольфар» скоріше буде з цифрових технологій.
Ні, ні, не забути.
Використовані будуть медіа, візуалізація, тобто там фрагменти з соціальних мереж, якісь скани, якісь відео з телебачення, щось, щось такого плану буде. І плюс цифрові візуалізації, тобто геометричні, абстрактні.
У дві тисячі одинадцятому році з подібною програмою івано-франківські виконавці джазу підкорили Францію, але використовували фільми кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Під музику віджеїнги імпровізували.
Коли йде музика, наприклад, і йде віджеїнг, вони співпадають разом, і, власне, що ні, ніхто ні від кого не залежить, тобто зовсім. Коли йде, наприклад, от ти дивишся на великому екрані, що показує Glow, і твоя музика починає йти туди, що воно показує, а він іде за тобою також. Тобто це, власне, і є імпровізація.
Даний фестиваль – це не просто розвага для мешканців міста. Організувати його в період війни було надто важко, але й сама мета проведення благородна.
Просто хочу звернутися до, до наших громадян, до, до містян, до наших, прийти на концерти, викупити квитки і по максимуму розповсюджувати інформацію про фестиваль. В рамках фестивалю ми будемо намагатися акумулювати певну частину коштів на те, щоб допомагати також постраждалим від бойових дій.
В перший день фестивалю відбудеться виставка продаж картин відомих художників. Зібрані кошти підуть на підтримку батальйону правого сектору. Опісля фестивалю музиканти вирушать в Слов'янськ та Краматорськ і впродовж трьох днів здійснюватимуть джазову євроінтеграцію в східних регіонах.